Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. У нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Ескендер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, голова правління в, з управ-, з правових питань та закордонних справ Меджлісу кримсько-татарського народу. Вітання, пане Ескендере. Чи чуєте нас? Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, так, пане Ескендере. Отож, сьогодні в Україні поки що не на офіційному рівні відзначається День кримсько-татарського прапора, але все-таки президента, знаємо, закликають встановити це свято на офіційному рівні. Одразу хочемо трішки поговорити, чому саме цього дня, чому саме от двадцять шостого червня, з чим це пов'язано і, на вашу думку, чи готовий президент виконати ось таке бажання наших кримсько-татарських братів.
Ну, в першу чергу, я хотів би звернути увагу на те, що а, ну, можна сказати, що на офіційному рівні все ж таки проводять День кримськотатарського прапору, тому що і місцеві адміністрації, і от ми сьогодні біля ка ем де а, будівлі ка ем де а піднімали великий кримськотатарський прапор. А кримськотатарські прапори поряд з українськими прапорами розміщені в урядовому кварталі, в тому числі у, біля будівлі ем зе ес також піднімали кримськотатарський прапор. Це відбувається не, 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 скажімо, вже не один рік. А що, що стосується офіційності, да, от ви дійсно, от, то, що підкреслили це питання, це дуже важливе питання. Тобто, а, а, скажімо, і регіональні влади, місцеві влади, і, скажімо, центральні виконавчі влади, вони а, проводять заходи, вони піднімають прапор, а, в тому числі я хочу і нагадати про те, що прапор піднімається і посольствами України в різних країнах. І це з одного боку, з іншого боку, якраз це, це, це питання не врегульовано. Тому е, ми ініціювали і зараз ініціюємо, е, з боку Меджлісу кримськотатарського народу було написаний лист е, до звернення, звернення до президента України, щоб День кримськотатарського прапору визначався як офіційний день в, в Україні. І щоб я, я вважаю, я вважаю, що це необхідно для правового регулювання цього питання. І з іншого боку, ми звертаємось до всіх, і до військовослужбовців, і до блогерів, і до журналістів, і до громадськості, до звичайних українців, які підтримують і які, скажімо, в тому числі за допомогою флешмобу, за допомогою шторму, який ми зараз проводимо інформаційний, це Twitter шторм, Facebook шторм, Instagram шторм, для того, щоб кожна людина проявила свою солідарність з кримськотатарським народом і солідарність з тим, що цей прапор, прапор кримських татар, вже не тільки прапор кримськотатарського народу, я би сказав би так, а це прапор свободи, це прапор боротьби, це прапор деокупації Криму. А, тому що дійсно цей прапор використовують і наші військовослужбовці, військовослужбовці на фронтах. Цей прапор або тамга, тобто герб, і блакитний колір використовується і Збройними силами України в південному напрямі. Скажімо, цей прапор піднімали, я хочу нагадати про те, у дві тисячі чотирнадцятому році і досі кожен рік піднімаються в, в воєнно-морськими силами України. Тому що коли є фільм такий, от художній фільм про це, коли кримські татари намагалися допомагати нашим військовослужбовцям в дві тисячі чотирнадцятому році. А тепер про сам прапор. Тобто кримсько-татарський прапор – це блакитне полотнище, блакитне, тому що визначає цвіт, колір свободи, колір боротьби, колір чистого неба. І дійсно це пов'язано, і такий блакитний колір використовують багато тюркських народів, тому що за вірою, древньою такою давньою вірою, тюрки древні, вони вірили в тенгріанство, тобто в Бога Тенгрі, Бога вічного синього, вічного блакитного неба. Що стосується от самого гербу, тобто тамга, це родовий знак ханів Гіраїв, засновників Кримського ханства. І е, якраз таки от тамга, вона була у кожного роду, е, тобто тамга, от звідси і з'явилося слово там таможня, е, цей в перекладі означає там герб, підпис, тобто цей знак, який належав там тому чи іншому роду, і, і соответственно, можна було б ну, розуміти, до кого належить та чи інша там майно там, або там щось е, інше. І тому от, було вирішено в, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли був созданий, скликаний перший курултай і в Бахчисараї, і був прийнято, було прийнято рішення Курултаєм, що цей державний прапор Кримської Народної Республіки. І потім також були делеговані представники до уряду Української Народної Республіки для того, щоб налагодити комунікації і об'єднатися для того, щоб боротися разом проти там комуністичного режиму, який проти комуністів.
А, на жаль, на жаль, ми, історія навчає, і ми, і нам треба, нам треба вчитися в історії, то тоді не було таких от домовленостей, і ми знаємо, що і У Н Р не, не було, не відбулося, а потім і Кримська Народна Республіка була а, знищена, а, і тому цей прапор, а, прапор, цей прапор був заборонений в Радянському Союзі. Він вважався як буржуазний прапор, і за цей прапор в тому числі могли засудити. А потім, от я, будучи, скажімо, дитиною, яка народилася в родині активістів кримськотатарського національного руху, я вперше оцей прапор побачив тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли я вперше приїхав до Криму і з міст депортації. І коли я став цікавитися, а чому ми зараз використовуємо цей прапор, тому раніше ж на вісімнадцяте травня, наприклад, наші активісти використовували а, там а, чорний прапор, наприклад, да, як траурний прапор. І, ну, допустим, Кримська А С Р С Р використовувала красний прапор, червоний прапор, але там з арабською в'язю Кримська С Р С Р. А тому от потім я став більше дізнаватися, і оцей прапор зберегли якраз таки представники нашої діаспори. І то, тоді вони стали, почали говорити про те, що от оцей настоящий прапор, який, справжній прапор, який був прийнятий Курултаєм в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році як державний. Тому, коли вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кримські татари з початком повернення на батьківщину почали відновлювати всі свої, скажімо, і представницькі інститути, і символи, тоді, то, тоді і було з двадцять, і цей другий вже Курултай, він проводився з двадцять шостого по тридцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от якраз таки на другому Курултаї було прийнято рішення, що оцей прапор буде, буде як національний, визнаний як національний прапор кримськотатарського народу. І з тих пір кримська, цей прапор використовувався на різних заходах, які проводили там Меджліс кримськотатарського народу, кримськотатарські громадські організації, це постійно використовувалося на мітингах в Криму. Далі, далі ми стали от свідками того, як стало змінюватися ставлення взагалі в цілому і українського суспільства. І це почалося з дві тисячі чотирнадцятого року. І я от чесно скажу вам своє от таке от враження, коли в дві тисячі чотирнадцятому році а, мені приходилося приїжджати там з окупованого Криму до Києва і повертатися, і коли я їхав а, і побачив бікборд, на якому а, це було під Києвом по Одеській трасі, Я коли на бікборді побачив а, там а, кримсько-татарський прапор, і там було написано, що брати, ми з вами, брати, ми боремося з вами, а, то дійсно мене вражало, а, і я постійно, коли приїжджав в окупований Крим і зустрічався з нашими співвітчизниками, я постійно говорив, що нас не, там, не двісті шістдесят тисяч кримських татар, нас сорок мільйонів, тому що нас підтримують українці, ми будемо боротися разом, і тому нам треба підтвердити те, що ми а, самовизначилися іменно з Україною, ми будемо боротися за територіальну цілісність України. І разом з українцями ми зможемо а, звільнити нашу батьківщину, і разом з українцями ми зможемо побудувати наше спільне майбутнє. І а, тому от ми зі свого боку намагалися зберігати а, український державний прапор. І я хочу нагадати про те, що в Криму а, з початку окупації ще вісім місяців на будівлі Меджлісу кримськотатарського народу ми тримали державний український прапор. І тільки після того, як вони заарештували будівлю Меджлісу кримськотатарського народу і повністю заблокували, тільки тоді вони змогли зняти державний прапор України. А до того вони намагалися, вони надсилали туди тітушек, надсилали там а, силовиків, але ми не, не давали їм знімати а, український прапор. Тобто, от тут, повертаючись до кримськотатарського прапора, кримськотатарський прапор брав участь і на Помаранчевій революції. І я особисто, коли був активістом Помаранчевої революції, ми тоді дійсно відстоювали український вибір, вибір українського народу. Кримськотатарський прапор активно брав участь і в Революції Гідності. І дійсно, ми тоді разом з українцями боролися і боремося за те, щоб за європейську Україну, за демократичну Україну. Кримськотатарський прапор також використовується, як я про те вже говорив, і військовослужбовцями, тому що дійсно кримськотатарський прапор став для багатьох українців вже таким же рідним, як і державний прапор. І тому е, багато вже українців знають, що це прапор, прапор не тільки там кримськотатарського народу, а це е, прапор е, свободи, боротьби і деокупації Крима. Тому ми постійно і говоримо, що е, ну, два прапора, два прапори – єдина країна, два прапори – єдина батьківщина, два прапори – це е, спільне майбутнє, і два прапора – це спільна перемога. Тому от нам разом треба е, піднімаючи кримськотатарський прапор, ми демонструємо консолідацію з нашими співвітчизниками в Криму. І таким чином ми надаємо посилання нашому ворогу про те, що ми разом, нас не, не розділити, і ми разом будемо будувати ту країну, яку ми хочемо побудувати, тобто європейську демократичну правову державу України.
Пане Ескендере, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чому за понад тридцять років незалежності України українське суспільство, українські можновладці, українські, врешті, президенти не визнавали на офіційному рівні цей день, День кримсько-татарського прапора?
Ну, скажімо так, от будемо відвертими, да? А справа в тому, що о, я коли писав свою дисертацію, а, вона була на тему «Державна політика України щодо соціокультурної адаптації і інтеграції кримськотатарського народу в українське суспільство», то е, отут якраз таки, коли досліджував всі от, і нормативно-правові акти, і дії, та політичні дії тих чи інших установ, тих, тих чи інших е, політиків, то е, я дійсно прийшов к такому висновку, що а, про яку адаптацію та інтеграцію кримськотатарського народу в українське суспільство ми можемо говорити, якщо само українське суспільство не інтегровано. Це перше. По-друге, друге, те, це те, що дійсно, на жаль, в, во владі України, незалежної України, було багато проросійських таких, от, скажімо, ну, чиновників або проросійських людей, які якраз таки і постійно, скажімо, запускали наративи проросійські в українське суспільство. І вони в тому числі надавали такі посилання, що кримські татари є загрозою для цілісності України. Це, на жаль, було, і це відбувалося. І е, ми постійно говорили про те, що е, якраз таки е, нам треба, щоб е, кримські, кримські татари, які повертаються на свою батьківщину, а кримські татари, які е, визначилися, що вони хочуть бути з Україною і в Україні, кримські татари відстоюють е, Україну і будуть відстоювати. І якраз таки дві тисячі чотирнадцятий рік він продемонстрував, хто є хто. Тобто оказалось, що братський е, народ, який, е, з, на, на якого спиралися багато політиків, е, він е, став ворогом, він став, е, він став ставити перед собою завдання знищити Україну. І з іншого боку, про кримськотатарський народ, який е, бажає жити на рідній землі, бажає розвивати свої права на рідній землі, які, яка сьогодні є частиною України. І а, тільки з Україною, від, а, от якраз таки а, от це питання були і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли в національному рухі кримських татар були питання, а як, кого нам краще підтримати, Україну або Російську Федерацію? А, тому що кримські татари були депортовані а, з ер ес еф ес ер, і тоді а, була знищена Кримська ес ер ес ер, яка була в, в складі ер ес еф ес ер. Но тоді, а, скажімо, акті-, ну, о, активісти кримськотатарського національного руху і ті, хто дійсно ідеологи кримськотатарського національного руху, вони сказали таким чином, що нам треба підтримати Україну, нам треба, наше майбутнє може, може бути з Україною, тому що українці також були під колоніальним гньотом а, комуністичного режиму і Російської, і, і Росії. І українцям буде а, понятно, зрозуміло а, про ситуацію з кримськими татарами, про ситуацію з тим, що кримські татари хочуть. І е, тільки з українцями ми зможемо побудувати спільну країну, в якої будуть захищені наші, е, ну, на той час говорили політичні права, а зараз вже говорять, це більш вірно буде колективні права корінних народів. Тому от і дві тисячі чотирнадцятий рік він продемонстрував ставлення кримських татар до на України. І, і іменно в дві тисячі чотирнадцятому році була, було звернення Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради України, до а, всього українського народу про те, що кримські татари підтримують незалежність України, підтримують а, Україну в цих, а, в цих а, кордонах, які визнані а, міжнародним суспільством. І а, тому а, на, на, цей, на це звернення а, було звернення Верховної Ради України про те, що Україна гарантує захист і боротьбу а, корінного кримськотатарського народу. Тобто от тут якраз таки це на офіційному рівні було, а, скажімо, прояви закріплення, скажімо, і самовизначення кримськотатарського народу іменно з Україною. І дійсно сама, сама позиція кримськотатарського народу, то, що кримські татари ігнорували всі політичні процеси, ці арешти, це затримання і так далі за проукраїнську позицію, вони дали більше інформованості для українських, для українців, для українського суспільства. І тому ставлення українців стало по-іншому. Якщо українці раніше сприймали більше Крим як, ну, наприклад, як територію там тільки для відпочинку, там, або там асоціації були тільки море, там, берег моря, або там чебуреки, або там пахлава, То зараз українці вже сприймають по-іншому Крим. І по-іншому сприймають кримських татар. І це дуже, дуже, це, ну, це для нашого спільного майбутнього це, це дуже важливо. Тому ми зараз і намагаємося демонструвати нашим співвітчизникам в окупованому Криму, що за нами є ну, весь Україн, все українське суспільство, і ми разом можемо перемогти. Тому ми говоримо: два прапори, одна перемога.
Є те, що прапори в нас теж однакових кольорів, саме блакитно-жовті, і будемо сподіватися, що надалі кримські татари разом з українцями будуть вільно жити в своїй українській державі. Дякуємо вам. Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, голова управління з правових питань та закордонних справ Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами сьогодні в День кримсько-татарського прапора. Будемо сподіватися, що наступного року його будуть відзначати на державному рівні. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!